心。 Ісусу Христу, Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Акафисту за душі померлих. І щиро прошу вас про подобання і про поширення нашої трансляції. З сьогоднішньої дни ми засилаємо наші молитви до Господа Бога за спасіння душ. Усіх тих. Хто помер у важкі часи випробування для нашого народу в час голодомору? Молимося за спасіння душ усіх наших мужніх воїнів, хто віддав своє життя, виборюючи волю і незалежність в нашій Україні. Молимося за померлих із наших родин, близьких, рідних, знайомих, наших молільників, священнослужителів. Молимося за душі всіх невинно об'єднаних, діток, дорослих, як в Україні, так і в усьому світі. Молимося за душі мертвонароджених та бортованих дітей. Молимося за ті душі, за які ніколи ніхто не молиться або забув молитися. Молимося за душі терплячих чистилищі. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини, та Господа, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні. Прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Адама упалого і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його. І нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя уповаючи, чекаємо натлінного царства слави твоєї, спочинем дарувати його просимо і молимося тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, Господи, у блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Осяйням Всевишнього просвіщений преподобний макарій почув голос від черепа язичницького, коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. О, дивна сила молитов християнських якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя! Сказав колись Ісаак Сирен, Серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, що збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги, всім від віку спочилим взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пом'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Пом'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, Пом'яни, Господи, в оселі Твої усіх від скорботи або радості спочили смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, пом'яни, спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи, Алелуя. Світло тихе, Визволителю всієї Вселенною, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм, ім'ям Твого всепрощення, і ми насмілюємося молитися отцю Небесному за вічне упокоєння твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство плаштували сльозами ближніх своїх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Вітай їм милістю, за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живих, похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість твою вічну заскорботну кончину. Нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи Аллилуя! Усім, кого прийняла могила у світлі юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду, прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселістю на вечері сина Твого. Утіж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяя всепрощення Твого. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння Ти Господи дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські й страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алелуя! Отчі всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що й за гробом твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині твоєї, нехай буде над ними спасаюча, блага воля твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черване вмируща. Жахаюся такої долі, і як за саму себе молюся страждаючих у пеклі. Нехай зійде на них росою прохолоди наша пісня, Алелуя! Засяяло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві й тіні смертні, і сущих у пеклі і до Тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з Тобою розлучився. Але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любове невимовна, пом'яни не спочилих рабів Твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Аллилуйя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитв за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи зарад вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят, помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх. Визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних страдників, закром мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилуйя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Приміріться з Богом, зиває апостол Павло, приміріться раніше того страшного дня. То поможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не вистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благіств Твоєю. Господи, ти всіх на ім'я знаєш, пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова севина є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, Де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів. Алелуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, Так і наші дні кожного року зменшуються, В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, дружі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні груби їхні, але душі їхні у правиці твоїй. Думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхин, хай буде для них життя вічне. Господи, любов невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що ти простив гріхи їхні, дай про це таємне одкровення Духу нашому, щоб ми співали, Алилуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, Тих, що у дні скорботи моєї послужили мені таємничою маною, усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси. Господи, любови невимовна, пом'яни, спочили храбів Твоїх. Де ти, жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, зиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, зиваємо Алилуєм. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу у вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте із давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його. Засяяло бо на нас світло Воскресіння, відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про менесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величу світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірнє Твого Божества. Господи, любова невимовна, пам'яни спочили храбів твоїх. Плоть і кров царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає, бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяє тебесмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Алелуя». Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної до святості, Дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невічинним. дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну, з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. О, примилосердний, Отче, беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О, примилосерний Отче Безначальний, що усім хоче спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до Тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О, провелосердний, Отче, беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуя! Адама, упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти, благи послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї. Спочинем дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: Прощаються вам гріхи ваші. Приймій, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна. Пом'яни спочилих рабів твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини, Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочинем усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі, і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна. Пом'яни спочилих рабів твоїх. Завершальна молитва, і ми перед цією молитвою ще раз зустановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цей акафес за душі померлих. А головно ми сьогодні жертвуємо цю молитву за всіх тих, хто помер від голодної смерті, за всіх невинно об'єднаних, за наших полеглих воїнів. Молимо за спасіння душ наших рідних, близьких, священнослужителів, наших молівників. Молимо за ті душі, за які ніколи ніхто не молиться. Молимо за мертвонароджених дітей. Молимо за душі терплячих щастилищів. Боже Духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, у покої душі спочилих рабів твоїх, святіших патріархів, пересвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що у священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, всіх православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних обігенних міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних. Що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істина. Бо ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу восилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу, і божество найдорожчого Сина Твого, нашого, Господа Ісуса Христа, для припрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Амінь. Отче предвічний. Просимо тебе, смилосердися над усіма померлими і прийми їх до Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання, нехай Господь Бог благословить притешній день і вечір, щоб він був мирним, спокійним, світлим. Божим вечором Спокійної всім благословенної нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіків.